З нами на зв'язку наш гість Sasha Pashkov, український співак. Добрий день, дякуємо, що долучилися до нас.
Доброго дня.
Раді вас вітати.
Доброго дня.
До речі, вітаємо вас із новою піснею «Танцюй», яка побачила світ на початку березня.
Навзаєм. Так, дякую.
Трек «Танцюй», як було зазначено, це музичне продовження історії пісні «На відстані». І зазначається, що обидва сингли між собою пов'язує один сюжет та одні стосунки. Можете, будь ласка, розповісти детальніше, що це за історія така, у чому її головний сенс?
Сенс головний, да, в принципі, просто перша пісня «На відстані», яку я написав, «Танцюй», друга і третя, яка вийде скоро, вони просто всі присвячені одній людині.
Угу.
Ось.
Це ваше кохання або ваша муза?
Да, це відносини.
Хто ця людина, якщо не секрет?
<laughs> Давайте, нехай це буде секрет, але історію, як це все сталося, я розповім.
Угу, добре. Угу.
На початку повномасштабного вторгнення я був у місті Чернівці. Ось. І не знаю, як так сталося, тому що цього не ставалося останніх років 5, я закохався.
Угу.
От. Чи то на стресі, я не знаю, чому це сталося. Ось. Ці відносини тривали досить недовго, тому що я там був всього 3 місяці, і я повертався до Києва. Ми ще намагалися якось спілкуватися, але це все не пішло. Але я надихнувся цим всім, і народилася перша пісня «На відстані». Ось. Потім ці всі емоції в мені продовжували розвиватися, я продовжував писати, і народилася пісня «Танцюй». Вона, типу, по назві наче має бути веселою, але це зовсім не так. Ось, там більше такий про танець самотності, про танець відчаю, мабуть. Ось. Ну, я думаю, кожен із вас хоч раз танцював, коли було сумно по-справжньому.
Угу. Ми обов'язково послухаємо її з нашими телеглядачами одразу після нашої розмови. Вже цікаво послухати після ваших слів, тепер вслухатися в ці слова і зрозуміти головний сенс цієї пісні.
А як з'явилася сама ідея написання цієї пісні? Ось сама ідея, концепція, як ви її ось відчули, зрозуміли, що ось потрібно написати?
Ну, ідеї і концепції в мене, в принципі, не народжуються. Народжуються якісь стрічки, а частіше за все це там приспів або цілий куплет, від якого я вже починаю відштовхуватись потім. А це стан був приблизно, коли тобі Погано, а ножка пританцьовує. <laughs> У вас бувало колись так, що вам сумно і хочеться одночасно потанцювати?
Ну так, звичайно. Мені здається, що у кожної людини бувають різні емоції, різні стани, і так, можливо, дещо схоже.
Так.
Тобто можемо сказати, що ті емоції, які ви переживаєте у житті, ви викладаєте, так би мовити, на папер, і усі пісні пов'язані з якимись подіями.
Так, намагаюсь, тому що досить тяжко видумувати. Окей, може навіть не тяжко це все видумати, тяжко потім це все співати по-справжньому і вірити в це. Ось. Тому краще, доки ми можемо і вміємо переживати якісь емоції, краще розповідати про них.
А ось скажіть, ви сказали, що тяжко щось вигадувати. Звідки тоді ви берете це натхнення, щоб створювати пісні? Що для вас є такою рушійною силою в цьому напрямку?
Та все. Абсолютно все. Погода, не знаю, музика, люди, якісь ситуації на вулиці, свої переживання, відносини з кимось, якась, не знаю, там годинна закоханість, коли ти з кимось поспілкувався і тобі здалося, що все, ти закохався, потім виявилось, що ні. Всі емоції, які ми переживаємо щодня. Просто в когось вони виливаються там в щось інше, в мене в музику.
До речі, за погоду ви щойно сказали, ви зараз у Києві <laughs> перебуваєте?
<laughs> Да, ця погода, вона не надихає.
Як вам вчора ввечері особливо, так? Щось нагадувало зиму трохи. <laughs>
Ви знаєте, я живу в високому будинку, і квартира знаходиться дуже близько до загальних балконів. І, в принципі, я цю ніч майже не спав, тому що оці звуки дверей, які від вітру б'ються з усієї сили, дуже схожі на звуки прильотів. І ти не розумієш, чи це вітер, чи щось прилетіло, і постійно всю ніч підриваєшся.
О, ну так. Так, мені здається, що такі звуки, які схожі на подібне, на сирени або на вибухи, будуть з нами вже <laughs> протягом нашого життя щось нагадувати, на жаль.
Да.
А розкажіть, будь ласка, чи плануєте ви створювати кліп на пісню «Танцюй»? Тому що ми бачили, що...
А ні, на пісню «Танцюй». Ні, я не планую створювати кліп. В мене вже вийде в квітні наступна пісня, і ось на неї, я думаю, створити кліп. На «Танцюй» не буде.
А що за пісня? І розкажіть більш детально, можливо, про вашу майбутню пісню.
А пісня, шматочок її вже є в мене в соцмережах, в Тіктоці, в Instagram, на Ютубі, в Reels. Це ще одна пісня, присвячена тій самій людині. От. Там, в принципі, все зрозуміло з першої стрічки, чому так популярно на словах любити. От.
Ви нас навіть <laughs> заінтригували стосовно людини, тому що так багато пісень присвячено, справді.
В принципі, ну, да,
Цікаво.
А насправді вона навіть не знає, що ці пісні присвячені їй.
Ага, ось такий парадокс
Оце круто.
Тому
виходить.
Мені
Цікаво.
так.
здається, кожна жінка мріє, так вона навіть не здогадується, а їй присвячують стільки пісень. Це круто. <laughs> Справді.
Ну, потім колись дізнається.
Так, а що буде саме у вашому кліпі? Тоді, можливо, про пісню вже трішечки отримали інформації, так, інсайдерської, скажімо так. А про що буде кліп? І де плануєте знімати його?
Чесно, я буду відвертим, не знаю. Просто взагалі нічого, тому що я тільки на минулому тижні закінчив роботу над піснею, і зараз починаю якусь стратегію собі вимальовувати, що буду робити. Як буде відео, не буде відео, яке воно буде, який буде сюжет. Тобто там нічого якогось засекреченого не буде, тому що текст в пісні досить простий, зрозумілий. Типу, нічого навіть видумувати не буду.
До речі, ваші треки, яким вже більше 3 років, наприклад, це «Тримай», «А що буде завтра», вони також написані українською мовою. Раніше для вас мова була таким принциповим питанням, або ви співали різними мовами.
Так.
І як, власне, сьогодні ставитесь до цього мовного питання?
От перші пісні дві, які я написав, вони були українською. Мені подобаються українські пісні, їх було досить мало, і коли я почав пробувати писати, я почав пробувати писати українською. Я написав першу пісню, написав другу, але як такого фідбеку не було, і тоді, незважаючи на квоти, які вже були, досить скептично все ж таки ставилися до української музики. Вона не так сприймалася, і всі ми хотіли послухати російські пісні. От. І я зрозумів, що, блін, ну, круто, що це подобається мені, але це чомусь не слухають. І наступні дві пісні я вже написав російською, і на них фідбек був кращий, набагато кращий. От. Тобто, я думаю, що все-таки ще аудиторія наша не була не готова сприймати українські пісні так, як зараз.
Ну так, сьогодні ми бачимо зовсім іншу так картину. Шкода, звичайно, що такою ціною ми якось переоцінили, переглянули так на нашу українську творчість, на жаль.
Так. На жаль, так.
Але будемо надалі це відроджувати. Коли буде наша перемога, ми будемо зовсім по-іншому це цінувати і ставитись до нашого.
А я ще хочу запитати, ви сказали ось таку цікаву річ, що українці не хотіли слухати українське. На вашу думку, з чим це можливо пов'язане і що потрібно було б зробити тоді, щоб українська музика була більш популярною за російську?
Я не знаю, заборонити російську. <laughs> Ну, чесно, я вам скажу особисто по собі.
Ну, будемо це впроваджувати. Так.
Коли ти слухаєш не від того, що ти так хочеш, тобі транслюють 95%, там 90% російськомовного контенту. Ти звикаєш до нього. Це якось сюди вживляється і воно залишається. Так як зараз багато з нас з 24 лютого перейшли на українську мову. І перший місяць, перший, другий, всім це було досить дивно. Я зараз, коли починаю розмовляти російською, мені це дивно. Тобто я починаю говорити і такі, блін, якось незручно навіть. Тобто зручніше українською вже. Тоді не сталося цього переломного моменту. Він, мабуть, мав статися ще в 2014-му, але він не стався.
А ось про мовне питання ви також цікаву тему зачепили. Скажіть, наскільки важливо воно зараз в умовах війни?
Воно важливим було завжди, не тільки в умовах війни, але я не за оці якісь принципові вчинки. У мене багато друзів, які я с Одессы, я с Харькова, мы всегда разговаривали на русском. Окей, це ваше право, мене це взагалі ніяк не зачіпає, я буду з вами далі спілкуватися, але вони потім самі хочуть розмовляти українською. Вони самі просять розмовляти з ними українською, щоб вони звикали, тому що ніхто в їх сім'ї ніколи не розмовляв українською. Вони не знають, як це. І, в принципі, в побуті ті, хто жили там в Києві, в Одесі, ну, в Києві ще там більш-менш десь можна було зустрічати. Я в Одесі не жив, але кажуть, що всі розмовляли російською. Всі потихеньку почнуть переходити. І потім, якщо ти будеш розмовляти російською, це вже буде трохи крінжово, як мінімум. Тому я за те, щоб це переходило поступово. Я за те, щоб не було російськомовного контенту на ТБ, на Ютубі, в інтернет-просторі. Люди почнуть самі переходити. І це все починається з того, що вони як мінімум починають всі писати дописи в соцмережах українською. Це вже їх заставляє думати українською. Потім вони почнуть говорити українською, бо коли вони будуть зустрічатися з якоюсь своєю аудиторією, і я впевнений, що хтось там, кожен другий, кожен третій буде казати, а що це ми в соцмережах українською пишемо, а так російською балакаємо. Це типу все для виду робиться.
Ну, так.
Я думаю, всі люди все самі зроблять. Головне, щоб це відбувалося в адекватній формі.
А власне, продовжуючи тему української музики, української мови, справді сьогодні українська пісня трансформується. Якою ви бачите нашу музику після перемоги? Яка вона зараз, на вашу думку? Як вона змінилася?
Вона не змінилася, вона з'явилася. <laughs> Тобто
Угу.
в процентному співвідношенні з тим, скільки її було, скільки її зараз, вона реально з'явилася. Музика у нас дуже кльова. Багато зазвичай випускається шлаку, якщо можна так сказати, у вас в ефірі. Але дуже великий процент кльової музики. І я думаю, що вона буде у нас настільки різноманітна, та вона вже зараз різноманітна абсолютно. Всім тяжко. Я розумію, що у нас багатьом артистам, багатьом авторам українською от зараз було починати писати як англійською. Типу, не до кінця розуміючи мову.
Насправді.
І запас слів у всіх досить маленький. Тому ці перші пісні, які там з'являлися, у нас по кругу 4 слова, отак от, і все. Але ми бачимо самі, що з кожним місяцем воно все крутіше, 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 і по сенс пісень глибокий, він змінюється, у всіх різний. Ну, типу, це кльово, реально, це дуже кльово.
А скажіть, з приводу, ось якщо вже повернулися до теми пісень, чи є у вас, можливо, вже якісь ідеї на переможну пісню?
Чесно кажучи, я коли починаю думати про цей момент, мені здається, це ота ситуація, в якій я не буду нічого писати, я буду, не знаю, пити, плакати, і це все по кругу, але не співати і не писати, чесно.
Так, ми дуже...
Я намагався якісь перші тижні війни, в мене так якимись кусочками народжувались пісні, які зачіпали військову тематику. І коли я продовжував це розвивати, якось намагатися дописати це, мене це так загружало, я не знаю, я просто, мені здавалося, я в кому впадав. Від того, що ти починаєш про це писати, і тобі просто фігово, і все. Ось.
Так, а до речі, маємо до вас, можливо, вже останнє питання, так? Сьогодні безліч виконавців приєднуються до волонтерства, беруть участь у благодійних концертах. Чи приєднуєтесь, наприклад, ви до цього процесу, до волонтерства, до допомоги?
Зараз це трішки менше. На початку я викладаю ще вокал, і я викладав дуже багатьом дітям в онлайні, які переїхали. Зі мною почали зв'язуватися батьки, у дітей стрес, вони хочуть хоч щось з минулого і справжнього їх життя повернути, хоч якусь частинку. І я з ними там Перших, мабуть, півроку ми зв'язувалися, доки вони не адаптувалися, не почали там своє якесь життя, займалися, просто розмовляли, проводили якось разом час, співали. Ось.
Як, власне, працювати було з цими людьми? Як спілкуватися? Що відчували, коли ви разом з ними були у роботі, у процесі?
Чесно кажучи, мене це теж повертало до минулого життя, скажімо так. Тому що ти, коли починаєш спілкуватися там з людиною, з дитиною, більшість це було дітей, з якою ти там не бачився 2 місяці, наприклад, і в тебе якось одразу підіймається настрій. Ти ніби повернувся знову в Київ, повернувся там на якийсь урок, ви разом, весело, і все нормально. От. Тому це допомога була не тільки дітям, а й мені теж.
Круто.
І, напевне, останнє запитання буде все ж таки від мене. Якою ви бачите Україну, українську музику, творчість після перемоги?
Вона буде крутою, як і зараз, але просто ще більш масштабною. Я впевнений, що наші пісні будуть відомі по всьому світу. Ну, це вже зараз так, але це буде ще більших масштабах. Я впевнений, що, не знаю, через 5-10 років наші зірки будуть давати світові турне не тому, що там багато наших переселенців, а тому, що в інших країнах хочуть почути і побачити наших артистів.
Круто, нехай так і буде, ми у це віримо. Дякуємо вам за спілкування. Я нагадаю, що з нами був український співак Sasha Pashkov.
Дякую вам.